Друзі, доброго вечора, всіх вітаю. Мене звати Елена Редченко. І сьогодні я хочу поділитися з вами своєю, своєю розпаковкою, не тільки моєю, тут ще і моїх клієнтів, що саме у цій коробці і що я і мої клієнти. Дивіться, яка коробка, дуже велика, зараз буду все витягувати і показувати, розказувати вам, що, всі, що в ній є. І так, ой, сюди покладу. Так, розпочну з омеги. Дивіться, омега у нас на рослинна, і переваги є від риб'ього жиру, бо усвоєння дуже добре, більше усвоєння, і для тих, хто не переносив, це, знаєте, смак риби або запах, то оце ваш вибір. Дуже нейтральний, нейтральний, немає ніякого смаку, немає ніякого запаху, оце якраз веганська. І чому саме омега рекомендую на постійній основі? Бо омега – це здоров'я нашої діяльності, це гарний зор, це суглоби, бо воно знімає запалення, це захист від інсультів та інфарктів, оце омега. От тому я рекомендую, бо ми омеги не, не получаємо з, з їжі. От, і потрібно додавати ось як такий ось гарний додаток і якісний, якісний продукт. Далі, що у нас? Ой, ну це мій любимчик, звісно, Оптідрен, ось дивіться, це ексклюзив, і такого продукту ви не знайдете більше ніде. Є тільки Welcome to Wellness. І це продукт з інноваціями, він, що до складу входить? Так, Галочка, виключай мікрофон.
Зробила? Виключати?
Мікрофон виключай, ага, мікрофон, бо тебе чути. Ага. Так, щоб якісний у нас був запис. Так, Оптідрен. Він в склад входить екстракт сіку гранату, це захист від анемії, профілактика, так? Це тонус судин. Також у складі екстракт сіку яблука, який ще буде відновлювати мікрофлору кишкову. Це дуже якісний продукт, який буде допомагати і нашим ниркам, і печінці. Це лімфодренаж, це мікроциркуляція, це гарний настрій, це тонус судин, бо ще зараз у мене є така функція демонстрації екрану. Я хочу, щоб вам показати ось так, де воно у мене. Так, який склад тут є? Так, так, ось, так, знайшла. Ось дивіться, Оптідрен, ось така ціна. Так, сьомого числа він уже тисяча сто тридцять, мабуть, так, якщо я не помиляюся. І дивіться, що до складу. Так, це якраз я вам і показую, що у нас отакий офіційний є сайт. Ось безкоштовна доставка при замовленні від трьох тисяч гривень. Але сайт тільки для перегляду, він ще на тестування. Так, тільки ось ознайомитися зі змістом, зі складом, що туди входить і як застосовувати. Так, значить, ось дивіться, гранат, то, що я казала, да? Яблучний сік, кульбаба, це, до речі, із корня, із корня, який іще буде захищати від онкології. Видаляє зайву рідину з організму, і також ось ортосифон, він теж видаляє у місті, дають гарний дуже ефект. Так? І розторопша, і не просто екстракт розтороп, не просто розторопша рослина, а силімарин, це активна речовина, яка буде допомагати детоксикації печінки і відновлює клітини печінки, гепатопротектор. Далі у нас до складу входить зелена кава, яка має дуже таку дію, і це буде ще знижувати рівень глюкози у крові. Бромелайн – це протизапальну дію буде сприяти, іглиця, оце саме іглиця покращує мікроциркуляцію та лімфодренаж. Для тих людей, які йдуть по програмі зниження ваги, оце якраз комплекс, бо іще тут ходить, дивіться, готу-коли, який стимулює синтез колагена. А коли от знижується вага, от щоб шкіра не обвисала, це якраз буде стимулювати синтез колагена для упругості шкіри. І ще він підвищує тонус судин. Ось дивіться, це такий класний продукт, звісно, і ще готу-колу він має нейропротекторну дію і теж протизапальну. Так, і так, Я повертаюся, я повертаюся. Так, щас, де, ага. Прекратити. Ось я, я на місці і продовжую далі. Так що дуже рекомендую, хто ще не спробував оцей продукт, Оптідрен, Оптідрен називається. Оце мірна кришечка зверху, дивіться, він отак сколихнути перед застуванням, треба сколихнути, добре, бо тут осадочок тут випадає. Так? І оце тут двадцять мілілітрів відливається, і до тринадцятої години у першій, у першій частині дня треба оце випивати. Розвести. Я розвожу десь у триста мілілітрів і випиваю за два-три рази. Оптідрен. Ось, так що зверніть увагу, зверніть увагу. І ще раз нагадую, що це нирки, це печінка, детоксикація, це кишка, кишечник, це мікроциркуляція, лімфодренаж. І так, на цьому продукті зниження ваги і дуже гарний тонус, у кого венос, варикоз, так, оце, це буде дуже добре. Так, ну і ось косметика у нас не тільки добавки, у нас ще дуже якісна косметика з Далії. Так, і, значить, це, дивіться, у мене в руках, це крем для шкіри за очима, за догляду за очима, він підтягує шкіру, убирає ці мішочки під глазами, і оцей верхній вік, века теж піднімає і такою дає гарний лімфо, ліфтинг, ліфтинг-ефект. Далі це у нас сиворотка. У нас, до речі, три види сиворотки. Те, що у мене в руках, це з ахакислотами. Що робить? Значить, оцей верхній, да, верхній слой шкіри, він очищає, що є тон. І коли оцей верхній допомагаємо ми зняти, так, де отмертвівші ці клітиночки, так, тоді і тон гарний, тоді і усвоєння других компонентів дуже гарне, мікроциркуляція, шкіра підтягується. Оце сиворотка. Є у нас ще з ліфтинг-ефектом сиворотка і з бакучіолом. Це такий ароматний, такий дуже компонент. Це, хто знає в косметології ретинол, так оце бакучіол – це аналог. Аналог ретинола, тільки без такої, без шкідливості для, для шкіри. Це ретинол. Так, це що у мене рука з АХ кислотами. Так, з со стовбуровими клітинами, клітинами. І дуже приємна ціна. До речі, зараз акція, зверніть увагу, і можна дуже вигідно придбати. І навіть даже замовити і не одну сиворотку. Так, далі, що у нас далі? Ага. Так, це у мене ферабіс. Це органічна форма заліза. І усвоєння саме бісгліцинат, бісгліцинат усвоюється дуже добре. Органічна форма і ще у складі з вітаміном С, з ацетилцистеїном, з інуліном, те, що якраз покращує мікрофлору кишковика для того, щоб залізо краще усвоїлось, бо не так просто з залізом. Треба кофактор. Для того, щоб воно усваювалось дуже добре, треба помічники. І саме якраз помічники у цьому комплексу є. І бажано для тих, хто, як, наприклад, я не їм м'ясо, то слідкувати потрібно за балансом заліза, бо це наша енергія і якраз перші симптоми, які звертаються до мене, нема енергії, це, каже, і сплю на ходу, встала, уже устала, да? От, так оце якраз дефіцит заліза. І вісімдесят відсотків людей, які мають залізодефіцит. Анемія трошки менше. От, навіть даже і не підозрюють, що у них таке є. А коли дефіцит заліза, це якраз це ж енергія наша, тоді це буде відображатися на нашій щитовідній железі. І тоді вона і знашується. Так що за цим треба слідкувати. Далі у нас, ага, Вітасеньор, дивіться, це вітамінно-мінеральний комплекс, і зараз ось по весні якраз це потрібні. Це базовий комплекс всіх вітамінів і мінералів, які потрібні. І навіть іще тут є і гінкго білоба для мозгової діяльності, і лютеїн для того, для того, щоб у нас зор був дуже добрий. І всі макро-мікроелементи в таких невеликих дозіровочках. От, і є також у нас коензим ку десять, який потрібен нашій сердечній мишці. Ось коензим ку десять, і навіть кардіологи рекомендують коензим ку десять. Бо це така речовина, яка з віком зменшується і її недостатньо.
У нас усі макро- і мікроелементи з віком, ці процеси обмінні, вони знижуються, метаболізм знижається, і тоді ми і енергії немає, і ресурсу немає, і обов'язково треба підтримувати свій організм. І, до речі, у цей якраз вітамінно-мінеральний комплекс, який буде додавати ще гарну енергію, і така гарна невелика ціна, от, і дуже гарний такий і настрій після нього. Так, далі біомагнезія. Це магній, теж в органіч-, в органічній формі, який зас-, усваюється теж дуже добре. І тут декілька форм, тут і бісліцинат магнія, і цитрат для того, щоб цей пролонгірований ефект був. І магній, магній теж я рекомендую, і всі експерти рекомендують приймати на постійній основі. У нас стресів зараз дуже багато. Це буде покращувати і сон, і нервову систему. Це якраз питання для нервової системи, оце якраз підтримка дуже гарна. І тоді і люди і сплять дуже добре, гарно, і нервова система заспокоюється, і повищується стресоустойчивість. Так, далі йдемо. І, до речі, до речі, багато людей, ну, думають, що він тільки для нервів, він тільки для сну, але це широкий спектр дії цього мінерала, і деякі просто навіть не, не зважають на те, що він потрібен нам і для імунітету, і це захист від онкології, і, і знімає спазми, спазми знімає і напряг, коли ми, ну, в якісь ситуації такі, да, фізичні навантаження, психоемоціональні, так оце треба знімати, щоб не було цього напряження, бо тоді спазміруються м'язи і починаються дуже гарні, не, не дуже гарні речі. О, це відображається і на суглобах, от тоді суглоби починають боліти, чого, а це якраз коли це спазмірування йде. Так, далі, дінатон. Ось у кого зараз весною не вистачає енергії, енергії дінатон. У мене є деякі клієнти, кажуть, ну, це як прям як радуга, всі кольори. От коли астенічний такі, такий стан, оце дінатон, дінатон. На основі такий компонент, який він приймає участь у енергетичному обміні, обміні. І тут ще до складу входять этот, коензим ку десять, те, що про що я казала, так, підтримка серцевої, ну, серцевої, так, і до складу ще входить L-карнітин. Це дуже важлива речовина. Він додає таку не тільки енергію, а він ще корисний для серця, для, так, для підтримки. Він також корисний, так, дає виносливість таку дуже гарну, так? Щоб у нього багато та, такої дії корисної, і Дінатон якраз так буде додавати енергію, хто йде на зниження ваги теж, і концентрує, і внимання концентрує, і покращує мозгову діяльність. Так, далі, що у нас? Ага, ну це мій любимчик, бо я йду по програмі відновлення суглобів. Ось дивіться, це комплекс, який я рекомендую не тільки у кого суглобами якісь, хоча для тих, у кого навіть немає ніяких ще проблем з суглобами, і ви хочете підтримати для профілактики, бо профілактика краще, ніж потім, потім відновлювати. Це дуже затратна програма, це є різниця, або тисяча триста сорок і пропити там місяці два, так, або тоді відновлювати, і програма вже буде коштувати десь шість-вісім тисяч гривень, так, бо коли суглоби летять, то летить і весь організм. І там не тільки хондропротектори потрібно, там багато чого. У кого є такі питання, то зверніться до мене особисто, і я складу програму суглобам. Це буде залежати від стану руйнування, ну, от кісткове, є різниця або профілактика, або відновлення. Там програма буде йти вже друга, з лікарським таким уклоном. І що до складу входить, дивіться. Значить, він, я відкрию, вам покажу, бо це для мене я можу відкрити. Це не для клієнтів, це я для себе. Ось такі, бачите, саше-пакетики. Так, щось у мене світло, зараз поміняю. Саше-пакетики. Так. Розводяться, приймається наше серце, розводиться у воді. І оце в одному пакетику на тридцять днів, оце бачите, тридцять Шипахи. Значить, і що робить? Що до складу входить? Тут і рослинного походження этот, глюкозамін, так, глюкозамін. І це навіть краще, ніж від животного, так, тому що засвоєння набагато більше. І він дуже м'яко діє якраз на у кого от, з желудочно-кишечним трактом, щось там якісь, да, є проблемки, то оце буде дуже м'яко, дуже м'яко для організму. Він буде сприймати його як за своє. Тут ще є колаген, тут є е, этот, гіалуронова кислота, тут М С М органічна сірка є, тут бромелайн протизапальний, вітамін С для синтезу, для того, щоб вироблявся свій, свій колаген, так? Так що дуже добре діє і покращує, знімає і больові симптоми, і покращує рух. Так що дуже рекомендую, зверніть увагу, але, але різниця є, якщо ви будете пити як для профілактики, то два-три місяці це достатньо. І якщо ви будете два, два рази на рік, оце буде добре. І не тільки це для суглобів, а і для шкіри. І тут складові, які будуть діяти ще на покращення, покращ... займатися печінкою кишечника, так? І дуже добре глюкозамін ще має дію таку корисну на серцево-судинну систему, так, на ендокринну і репродуктивну. Так що якості тут гарних багато, тут навіть усім можна пити, і пити можна постійно. Так що буде це і краса ваша, і здоров'я буде відображатися на, на стані вашої шкіри. Так, і що у нас іще? Ага, а у нас іще осталося тут що? Дивіться, шампунчики і гелі для діточок. І зараз ідуть вони по акції. Це для дівчаток, а це для хлопчиків. Але це не означає, що тільки дитяча лінійка і можна тільки для діточок. Навіть у кого є чутлива шкіра, усім дорослим, чоловікам, і користуватися. І ми чекаємо якраз на гелі для душу, їх немає. Так, оце можна використовувати. Зараз, секундочку, тут у мене щось так. Можна використовувати. От, тим більше, що по, по акції і можна взяти зі знижками і порадувати себе. Так що косметика у нас без хімії, без хімії, так. От, от європейських брендів, виробник Далія, Сербія. І вітамінки наші теж від європейського бренда Аквавіва із Сан-Маріно, Італія. Фарм-якість і, і цю продукцію рекомендують, рекомендують лікарі Італії. І для, нагадую, що для у нас є дуже гарні умови. Якщо клієнт реєструється в систему магазину, тоді він має знижку і відсоток від своїх покупок. Наприклад, якщо замовляє від тисячі гривень, то тоді автоматично він вступає до клубу постійності, але робити треба на постійній основі, щоб не випадати кожен місяць. І тоді для новички отримують через три місяці подарунок із списка на вибір, і потім кожні півроки там подарунки іще більше зростають, і можна отримувати іще, крім повернення кешбек, да, або п'ять, або десять відсотків. Якщо ми замовляєте від ста балів, це орієнтовочно від двох тисяч гривень, це максимальний кешбек, але я рекомендую так робити для всієї сім'ї, для своєї родини, вітамінки, шампуньки різні у нас, шампуні, да, до речі, у нас акції зараз цілий місяць є косметика, да, і ціни здивують, а ну-ка, з стовбуровими клітинами, і ціни, я впевнена, що вам це все подобається. От, і замовляєте, наприклад, сто балів і дві тисячі гривень, і маєте максимальну знижку, і отримуєте ще подарунки через кожні півроки. Якщо якісь питання, ви звертаєтесь до своїх консультантів, і вони вам все допоможуть і розкажуть. Так, а я дякую, що ви прийшли на прямий ефір. Зараз відключу запис.